Доброго ранку! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник» і продовжуємо знайомитися із властивостями льоду.
Лід – це замерзла вода, яка утворюється при температурі нуль градусів або нижче. Він є твердою речовиною і може зустрічатися в природі в багатьох формах. Наприклад, на річках, озерах, ставках або, як іній, на землі. Лід – це заморожена вода. Коли вода стає дуже холодною, вона перетворюється на лід. Він легший за воду, тому крижинки плавають у склянці з водою або в океані. Лід може бути різних кольорів, хоча зазвичай він білий або прозорий.
А для роботи нам потрібні лід, сіль, водичка, ось така металева банка та дощечка дерев'яна.
Наливаємо воду на дерев'яну дощечку та ставимо металеву банку на неї. Викладаємо лід, тепер засипаємо його сіллю та перемішуємо його. Ось так. Тепер залишаємо на деякий час. Ну що ж, саме час перевірити, чи замерзла наша банка. Так, подивіться, примерзла. Давайте ж перевіримо за допомогою шпажки. А ну, подивимося. Дивіться, є лід. Ось він.
Отже, діти, під впливом солі лід почав танути та охолоджувати водичку. Так утворився ефект примерзання. Спробуйте і ви! А ми, як завжди, чекаємо з вами зустрічі в дослідницькій майстерні «Золотий півник».